Всім привіт! З вами канал Книжкова хата, і в сьогоднішньому відео до вашої уваги книга «Пінгвіненя Боб». Середина літа. Саме час трохи відпочити від спеки, охолодитися і помандрувати у холодну Антарктику. Для цього не треба купувати дорогий квиток на літак, просто придбайте у книжковій хаті книжку «Пінгвіненя Боб». Це переклад з англійської мови, і вийшла ця книжка у видавництві «Ранок». «Пінгвіненя Боб» – книга для читання дорослим і дітям. Її найкраще подарувати дошкільнятам, адже тут так багато ілюстрацій. Текст у книжці особливий. Тут паралельно йдуть дві історії. Перша, власне, про малого сором'язливого пінгвінчика Боба, якому мама подарувала зелений шалик, про його батьків, про те, як Боб росте, спочатку відвідує дитячий пінгвінячий садочок, знаходить вірних друзів та потім потрапляє в халепу. Але, звісно ж, все закінчується хеппі-ендом. Друга сюжетна лінія книги – це довідковий матеріал про життя пінгвінів, який буде цікавим кожному малюку, адже ви дізнаєтеся, як далеко можуть подорожувати пінгвіни, чи можуть вони будувати гнізда, скільки яєць відкладає пінгвін, як пінгвіни годують своїх пташенят, чи справді пінгвіни туляться одне до одного та багато іншого. От чи знали ви, що колонія імператорських пінгвінів може нарахувати понад двадцять тисяч пар? А ще малюки дізнаються з цієї книги, які вороги і друзі пінгвінів, скільки взагалі існує видів пінгвінів і чи є на світі птахи, які не літають. Цікаво? Ще б пак! Хутчіше знаходьте в книжкову хату, у нас найдешевші ціни в Україні. Не вірите? Перевірте! Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, аби першими дізнаватись про найкращі книги. Всього вам найкращого! Па-па!